Середньоранній гібрид соняшника компанії Maseeds МАС 87.ІР. Період вегетації 108-112 днів. Даний гібрид підходить під технологію гербіцидного захисту ваших посівів Clearfield. Однією візуальною відмінністю даного гібриду від інших в нашому портфоліо є те, що в нього шкаралупа сірого забарвлення. Ключовою характеристикою даного гібриду в нашому портфоліо є те, що він є лідером по виходу олії серед всіх наших гібридів соняшника. Рівень виходу становить 51-55%. Маса тисячі зерен невисока, до 55 грам, але він формує свій урожай за рахунок великої кількості дрібного насіння. Цей гібрид має середньораннє цвітіння, максимальний потенціал по урожайності він відкриває при інтенсивній технології. Цей гібрид невисокорослий, за рахунок цього має хороші показники по стійкості до вилягання на протязі всієї вегетації. Має хороші показники по стійкості до основних хвороб соняшника, але уникайте раннього посіву та південних регіонів України, заражених вовчком соняшниковим, через те, що в нього стійкість до 5 рас, раса є. Підводячи підсумок стосовно МАС 87.ІР, хочеться звернути увагу на те, що він придатний до технології Clearfield, а також лідером по виходу олії з кінця.